Охрану і великі благословення Божі, які почивають на нас. Перше, що хочу сказати, передати привіт від наших братів. В один час, як ми розмовляли, брат мені позвонив, Філіп Іван, наш служитель. Він позвонив туди, де вони знаходяться. Якраз собиралися виїжджати. Вони виїхали, одні браття на Харків на служення, а одні в Дніпропетровськ поїхали. Будуть проводити служення суботнє, і вони просили передавати привіт, а також за них молитися. Я брата спросив, як там ти, брат, де ти знаходишся, як у вас там не страшно? Каже, знаєш, що є, що не страшно, а коли чуємо зриву, то страшно. Маленько яка є страха. Самольоти, коли летять, каже, сьогодні літали самольоти над ними. Каже, мало було страшно, але Бог благословляє і охороняє їх, вони живі, здорові. Теж сьогодні поїхали в різні міста на служення. І ми сьогодні теж будемо розмишляти над цією темою, встреча жениха, наша тема буде. Моє желання сьогодні, я довго не буду, думаю, читати Слово Боже, постараюся, щоб коротко, тому що ми всі усталі. І хочу зачитати слова із Євангелія Матфея, із 25 глави. Притча о 10 девах. Тогда подобно будет Царство Небесное 10 девам, которые, взявши светильники свои, вышли навстречу жениху. Из них 5 было мудрых и 5 неразумных. Неразумные, взявши светильники свои, не взяли с собою масла. Мудрые же вместе со своими светильниками взяли масло и в сосудах своих. И когда жених замедлел, то задремали все и уснули. Но в полночь раздается крик: «Вот жених идет, выходите навстречу ему». Тогда встали все девы, те поправили светильники свои. Неразумные же сказали мудрым: «Дайте нам вашего масла, потому что светильники наши гаснут». А мудрые отвечали: «Чтобы не случилось недостатка ни у нас, ни у вас, пойдите лучше к продающим и купите себе». Когда же пошли они покупать, пришел жених, готовые вошли с ним на брачный пир, двери затворились. После приходят и прочие девы и говорят: «Господи, Господи, отвори нам». Он же сказал им в ответ: «Истинно говорю вам, не знаю вас». Эта притча говорит о том, что за этот заключительный стих в этой притче, что мы должны сегодня бодрствовать. Потому что эти 10 дів, які в этой притчі і сложені, вони читали однаково Слово Боже, вони однаково слухали Слово Боже, вони однаково ходили на собрання, читали Слово Боже, їм все говорило, вони знали, але це предупреждає о тому, що коли жених прийшов, замедлив, і коли в полночь раздается крик, оказалось, що не всі були готові.
І сьогодні нас предупреждає наш Спаситель Ісус Христос, щоб ми бодрствовали, щоб не уснули, щоб у нас був запас всього, щоб вийти готовими навстречу жениху. Наш Спаситель Ісус Христос, когда сидел со своїми учениками, я хочу зачитати, коли він їм роз'ясняв эту притчу о этих 10 девах, яка сложена о том, що воно буде, эта притча сложена, Христос сказав їм, що це подобно буде Царство Небесное этой притчі, а также второе пришествие Ісуса Христа, які ожидають Його. І він почав їм розказувати, що у наглядних уроках Христа говориться так, що Христос сидів зі своїми учениками на горе Елеонской, і сонце, каже, опускалось за горы, и небеса были укутаны вечерними тенями, и на виду у них жилой дом, ярко освещающийся, как для праздника. Потоки света льются из двери и окон. Їм Спаситель говорив, там, де проходить брачний пир, дом усі освященный, окна освещаются, його здалека видно. И у дома, каже, стояли люди. Очевидно, скоро должно произойти свадебное торжество. Так описує наглядний урок. Свадебная процессия во многих странах на востоке свадебных празднований проводилась вечером. Жених отправлялся заранее, каже, чтобы встретить свою невесту и привести ее в свой дом. При свете светильников, каже, свадебная процессия движется от дома невесты к дому жениха, где будет свадебный пир для приглашенных гостей. В сцене, которую видит Христос, гости ждут появления свадебной процессии, чтобы присоединиться к ней. Кого ожидали 10 дів? Ожидали Христа, щоб присоединитися, коли Він буде йти, щоб присоединитися до Нього. Але получилося так, що не всі могли присоединиться. У дома, каже, невесты сидят 10 девушек, одетых в белые одежды. У каждой светильник и небольшие сосуды для масла. Їх було 10. Усі стояли у білих одеждах. Є рисунок тут, як вони стоять у білих одеждах. Усі держать світильники в руках. Але оказується, що тут не хватило 5 девам. Они ждут появления жениха, но он задерживается, и проходят часы, каже, и заждавшиеся задремали и уснули. Так и сегодня Церковь Божия слушает Слово Божие, мы ходимо на служение, але ми не знаємо, коли прийде наш Спаситель Ісус Христос. Може, ми думаємо, а, я ще успію, я буду читати Слово Боже, я ся приготовлю, я спомнив слова, коли цю тему готовив брата Юру Микитинця, коли в суботу казав, що і зробив поправку о Святому Духу.
Що коли ся золлє Дух Святий, якщо на нас не золлє Дух Святий, ми опоздаємо. Ота точка, яка буде, вона для нас буде закрита, невозврата. Я вспомнил эти слова, когда готовил эту тему. Так как для этих дев. Слушайте дальше. Спавшие, каже, просыпаются и вскакивают на ноги. И они видят движущуюся процессию с яркими факелами, веселой музыкой. Иисус Христос идет. Мы читаем опыт видения, там написано, что Иисус Христос будет идти с сонмами святых ангелов, все небо будет оставлено, ангелы будут все сопровождать Его. И они слышат голос жениха и невесты. 10 девушек схватили свои светильники и стали поправлять их, спеша присоединиться к этой процессии, яка идет из женихом. Но у пяти у них в сосудах не осталось масла. Они не знали, что ожидание будет столь долгим. И не приготовились к этому. В отчаянии они, каже, просят более предусмотрительных подруг, які були з ним. П'ять було предусмотрительных, п'ять було непредусмотрительных. Оти собі заготовили масла у свої світильники. А оказалось, що п'ять не заготовили то, що нужно було для того, щоб йти з женихом. Но те поправили свої світильники, вже наповнили їх маслом і опустошили свої сосуди. У них не було масла, щоб дати этим п'ять девам, які були рядом з ними, йдуть навстречу. І вони їм тоді говорять: ідіть продаючим, купіть собі этого масла, щоб не получилось так, що ні в нас не буде недостатка, ні у вас. Лучше йдіть та купіть. І далі говориться, що коли вони пішли туди покупати це масло, оказується, що коли вони його знайшли, була ночь, вони возвращаются. Эта процессия двинулась дальше, и оставив их позади, пять девушек с горящими своими светильниками в руках присоединяются к той процессии, яка движется с женихом. И двери закрылись. Когда же неразумные девы пришли на этот праздник, их не пустили. Хозяин дома сказал: «Я не знаю вас». Они остались в пустой улице во тьме ночи. Вы себе представляете? Темная ночь, улица пуста. Ісус Христос пішов, які були приготовлені, а ці п'ять осталось. Ну, як їм було? Ви собі представляєте тепер собі, як було тим п'ять дівам, які остались? Я думаю, що їм нелегко було. І эту притчу Ісус сложив своїм ученикам, розказав тому, щоб вони знали, що Христос каже, глядя на ожидающих жениха, рассказал своим ученикам историю о 10 девах, чтобы показать им на примере, что произойдет с церковью непосредственно перед его вторым пришествием. Коли Ісус Христос явиться, Він їм розказував ученикам на этой притчі на 10 девах, як буде зустрічати його, хто може войти на этот праздник, Коли Він прийде за своїм ізбраним народом, тому що псалмопівець Давид говорить у 105-му псалмі, у 118-му псалмі, 105 стих, там написані слова, що Слово Твоє світильник ноги моєї і свет стези моєї. У кого сьогодні нет Слова Божого? У каждого у нас есть Слово Божие. А здесь описывается, что Слово Божие, светильник, это есть Слово Божие. Або у Слово Боже там щось, тот світильник нам треба ще. Що нам треба? Що там описує? Що символізує це масло? Дух Святой. Так і описується здесь, що Слово Боже символізує Дух Святой. Що ми знали, що якщо ми имеем только Біблію в руках, це не означає, що ми пойдемо з нашим Небесним Творцом, коли прийде забрати своїх дітей. Якщо ми не получимо силу Духа Святого, якщо у нас не буде що залити в той світильники, щоб устояти в день іспитання, ми не пойдемо з нашим Спасителем Ісусом Христом. А нам сьогодні все дано, тільки треба готуватися. Я колись цю тему слагав, і всю неділю мені мисль ходить у голові, що ти в суботу вечором брат Сережа говорив на повторній вечері, помниш? За учеників. Вони ходили з Христом, ну що їм мішало? А що в них було все в мислях? Кого в них буде май великий, кого буде у царстві? І мені так ще всю неділю я проходить та тема твоя, яку ти говорив. Думаю, ну що їм мішало? Вони були з Христом, усе в них було, Ісус їм розказував, а вони їм ще щось їм треба було, все їм щось не хватало. Так сьогодні і нам. Чому ми знали, що ми повинні бути такими людьми, щоб ми знали, що у нас є Слово Боже, щоб ми знали, що ми не дрімали, а що приготовлялися, тому що буде дуже тяжело нам тоді, коли станемося на той темній вулиці без нашого Спасителя Ісуса Христа. У Матфея 25 главі, тут, де ми читали эту притчу, там розказується у 8 стихові написано, що коли роздався тот голос жениха, коли їм сказали: "Дайте нам своїх масла", коли попросили, бо наші світильники гаснуть. Їм було дуже тяженько, коли виділи, що все тухне, процесія ся движе далі, вони не можуть йти, бо що, світильники загасли, куди їм йти? І Слово Боже описує нам далі, що так сьогодні Церква Божя. Нам дано все, ми слухаємо Слово Боже. Вони не, може, хтось подумає, що ті п'ять дів, вони були якісь нерозумні, вони не годні, вони не так, може, понімали Слово Боже. Ні. Наглядні уроки Христа не так описує за них. Вони були такі, як оті другі п'ять, слухайте. Представленные неразумные девы в этой притче люди не являются лицемерами. Вы будьте лишь внимательны. Эти девы ждут истину, Стоят за истину, они тянутся к тем, кто верует в истину, но сами они не покорились преобразующей воздействия силы Святого Духа. Вот що їм помішало. Своя непокорність. Ото, що ти, брат, говорив, що ученикам. Вони ще ходили, щось майвище їм Христос давав. Вони думали, як там буде в царстві, кого буде займе майвелике місто. Так як і ті діви. Вони були розумні, вони приходили, але їм не хватило сили Святого Духа, щоб горіли в них ті світильники. Вони, каже, не упали на скалу, на скалу Ісуса Христа і не позволили розбити своїй ветхой природі. Вот що їм треба було зробити. Тому що написано у Слові Божому, у пророка Ісаія, описує 51 главі 1 стих, що взгляните на скалу, із якої ви ісічені, і откуда ви взяти. Сьогодні це говориться для Церкви Божої, що наш взгляд сьогодні должен бути на Ісуса Христа, на эту скалу, яка віддав свою життя заради нас, щоб ми знали, що ми можемо тільки із Ним зустрітися. Щоб ми знали, що ми приходимо, ми слухаємо Слово Боже, що як ми слухаємо, якщо можемо, ми лише прийдемо, послухаємо і пойдемо. Пророк Єзекіїля говорить у таких людях, що каже, вони приходять тебе, як народне сходбище, садятся перед лицом Твоїм, народ мой, і слушають слова Твої, але не исполняють їх, бо вони, каже, в устах своїх далеко і делают из этого забаву, и сердца их увлекаются за користью их. Приходять на собрание, слухати Слово Боже, але думки їх гуляють далі. Это есть опасно для нас. Люди, каже, которые представляют видение разумных дев, каже, удовлетворяют себя поверхностным воздействием. А яке то поверхностне воздействие? То, що пророк Єзекіїля говорить. Що вони прийдуть, послухають, пойдуть, а роблять свою роботу далі, продовжують. Браття предупреждають, вони послухали і пішли. А, ну добре, і далі пішли, роблять свою роботу. Вот это есть поверхностные. Люди же, которые представляют видение разумных дев, каже, удовлетворяют себя поверхностным воздействием, они не знают Бога, они не постигли Его характер, они не находятся в постоянном общении с Ним, и поэтому не знают, как доверять Ему и как взирать на Него, и как жить в Нем. И служение Богу сводится, каже, к формальностям. Просто формально приходять, уходять. Не опасно є то сьогодні? Знаєте, тільки году происходит, ходимо на собрание, Говоримо Слово Боже, читаємо Слово Боже, а в конечному итоге не попасти на свадебний пир буде дуже очень жалко, я думаю. Очень жалко буде. Якщо ми не попадемо на той брачний пир, який Христос сьогодні готує для своїх людей. Тому що люди сьогодні є різні. Апостол Павел пише, що знає, що останні дні люди, які будуть непокорні, непослушні, надмінні, злоречиві. Але сьогодні далі він говориться о тому, що треба покорити, апостол Павло просить. У 1 Тимофею є написано, у 3, 1 по 5. Він просить сьогодні, апостол Павел, що якщо ми не покоримо, якщо ми ото все не двинемо у себе, ту всю зависть, ото все, що не славить ім'я Христа, ми не можемо попасти навстрічу жениху. Якщо ми вийдемо навстрічу, але наші світильники погаснуть. Тому що Господь сьогодні желає і ждет нас. І в Йоанна написано в 22 главі 17 стих, що жаждущий пусть приходит, и желающий пусть берет эту воду жизни даром. Христос сьогодні даром все дає. Не треба ні платити долара, ні євро, ні гривні, ні рублі. Все даром дає, лише тільки приходити і слухати Слово Боже. Ну або слухати, можемо попасти в опасність, ісполняти Слово Боже. І ходити з Ісусом. І щоб Ісус був у нашому серці кожен день. Тільки так ми можемо ісполняти Слово Боже і так і зробити тот запас масла, який Господь сьогодні требує від нас. Время влітає, вижу. І далі говориться о тому, що ми повинні справити себе, тому що написано далі. Я ще би хотів зачитати один вам одривок із цієї книги, що характер чоловіка обнаружується во время іспитання. Коли приходить тяжеле іспитання, і сразу тоді чоловіка видко, як він готується, як його життя происходит. Слухайте, як написано. Характер человека обнаруживается во время испытаний. Когда в полночь послышится призыв, вот жених идет, выходите навстречу ему, спящие девы были пробуждены, сразу стало очевидно, что кто оказался подготовленным к происходящему, и тем и другим не было дано иного предупреждения. Одно было предупреждение – приготовиться к возможности неожиданности. Другие же, будучи застигнуты врасплох, оказались не готовыми. Може так годно произойти і з нами, що Ісус Христос прийде тоді, коли ми не очікуємо. Роздасться тот голос жениха, а ми будемо не готові. Щоб не оказались ми в ту неготовності. Так і нині, каже, неожиданное Неожиданные и непредвиденные бедствия, случаясь, ставящие человека лицом к лицу со смертью, обнаруживает, обладает ли этот человек реальной верой и обетования Божьим, подкрепляется ли его душа благодатью Спасителя Иисуса Христа. Ви розумієте? Коли приходить тяжесть, коли ми видимо перед собою трудності, і туди нараз видко чоловіка. Коли є тяжесть, чоловік падає в уныние, розочарування, і нараз видко, що чоловік є в страху, буде він готовий вийти на встречу чи ні. І чоловік тоді томиться. 10 дев теж томилися в ожидании в сумерках наступившего, каже, вечера земной истории. Все они заявляют о своей вере во Христа, все услышали призыв, получили имя христианина, получили светильники, и все говорят о том, что совершают служение Божие, все ожидают пришествия Христа. Но пять из них не готовы к этому. Пять из них будут поражены разочарованием. Не попав на пир. Так произойдет и с церковью в последнее время. Може, хтось думає, що ми успіємося приготувати, але настане время, попаде нас Спаситель Ісус Христос, прийде в таке время, що ми не очекаємо, не ожидали. І коли ми будемо в тому великому розочаруванні, не будемо готові, ми не попадемо на брачний пир. Діви теж, коли прийшли, почали стучати, що їм? Вони говорили, може йому так сказати: "Господи, як ми служили Тобі, ми ходили", як записано у Матфея, у 7 главі 22 стих, коли многі скажуть в той день: "Господи, ми по Твоєму ім'ю проповідували, ми з Тобою ходили, а як ми тепер не готові? Бери нас туди." Але Христос каже: "Не знаю вас", так як і сказав этим девам. А сегодня дано время для всіх, для всього человеческого. Сегодня для Церкви Божией, Церковь сегодня Божия должна світитися так, як пророк Ісая говорить у 60 главі 1 стих. Це говориться для нас, як для народу Божого. Що ми нині повинні робити і як ми наше світило должно світити. І пророк Ісая говорить, Господь через нього: «Восстань, світись, ибо прийшов світ твой, і слава Господня взошла над тобою». Если слава Господня над нами, у нас есть свет, мы должны светить, чтобы окружающие люди видели, что действительно этот свет исходит от нас, потому что написано в этой книге дальше, описывается этот приход этих дев нашого Спасителя Ісуса Христа, які не ожидали, а які ожидають, там описується, що эта весть дана тем, кто вышли навстречу жениху. Слухайте, Христос грядет с великой славой и силой. Он грядет со своей собственной славой и славой Отца. Он идет со всеми святыми ангелами в то время, когда весь мир будет погружен во тьму.
Тоді прийде наш Спаситель Ісус Христос. Но свет будет исходить из каждого жилища святых. Оті, які будуть готові, як я читав, пам'ятаєте, у началі, що читав, що коли Ісус Христос розказав своїм ученикам за дом, що світиться, окна, все освящено, так должен світитися світ із домов жилищ віруючого народу. Щоб люди видели, що там дійсно люди віруючі живуть. Так описує книга «Наглядні уроки Христа», якщо ми віримо этому. Я думаю, що каже, віримо в дух пророчества. І ми повинні знати, що якщо у нас не буде сходити той світ, який записав пророк Ісаїя, який нам даний сьогодні, якщо з наших жилищ не буде світити той світ освіщати, ми не попадемо на брачний пир. І да поможе Господь, щоб наш світло так світив, що коли прийде наш Спаситель Ісус Христос, щоб ми свої лица обратили к небу і з радостю могли сказати: вот Он Бог наш, на нього уповали, як записав пророк Ісая, Он спас нас, щоб ми не пропали, но щоб ми були з нашим Спасителем Ісусом Христом, тому що буде дуже жалко, коли ми останемося на той темній вулиці без нашого Спасителя Ісуса Христа. Буде дуже очень тяжело, я вірю, і задумувався над этим, коли слава эту тему, що люди живуть свободно в этом мире, а якщо ми каже на їх стороні, дуже очень жалко буде. Описує, я десь читав, не пам'ятаю точно де, що люди будуть нас укоряти. Пак ви проповідали, а ти тут йде я. Ну як нам буде тоді, браті і сестри? Та поможе Господь, щоб ми були у ту числі народа Божого, які можемо підкрутити свої світильники, які буде запас масла, щоб ми двигалися із ту процесію, яка буде йти Спасителем Ісусом Христом, свадібну ту процесію, щоб войти на тот брачний пир, де Христос веде свій народ, де буде сам обслуговувати. За ці слова наставлення, щоб Господь нам помог і слідує Слово Боже, щоб не остатися вне двері, куди войдуть верные на брачный пир. Ему да пребудет вечная слава. Аминь.